Між нами знову тільки дим, залишайся з ним, а я лишу собі паркет замість сигарет. Ти не зможеш зупинити час.
Я приїхала з Черкас, я на Бандерштаті вже другий рік поспіль. Мені минулого року дуже сподобалось, цього року дуже сподобалось.
З Хмельницького.
А вперше на Бандерштаті?
Так, вперше.
З Києва приїхали, перший год на Бандерштаті.
Ми тут перший раз, ми приїхали з Львова. Нам тут дуже сподобалося. Це, це фактично у нас перший досвід фестивалів таких Open Air.
На фестивалі я вперше приїхав з Києва, з, ну, навчаюся в Києві, сам я з Миколаївщини.
Компанію знайшли через інтернет, ніхто нікого не знає, всі просто з Західної України.
Ні.
Ну, майже всі з центральної і Західної України.
Мені все сподобалося. В принципі. Атмосфера, місце, товариство, все сподобалося. Не можу сказати, що всі напрямки музики сподобалися, але в цілому сподобалося і приїду ще.
На Бандерштаті я вперше, я з міста Дубно.
А я зефіру купив.
Умнічка.
З Дніпропетровська вперше. Наступного року не знаю, якщо доживу, то, мабуть, так. Чесно кажучи, для мене найбільшим відкриттям стали гутірки. Так, я, мабуть, надто качаюся, да?
З Львівської області.
А звідки?
Місто Сокаль.
Я приїхав з Ковеля. Я думаю, що якщо Бандерштат не буде втрачати планки, то ми приїдемо ще.
Взагалі, я родом з Рівненської області, але приїхав з Києва, навчаюсь в Києві, в Шевченка. Ось люди приїхали з Рівненської області Зорі. Київ, Київ, Зоря, Рівненська область.
Ми двоє з Миколаївського району, а вони... <laughs> Оксана зі Львова, а Саша з, з Кіровограда.
Приїхали з Києва на Бандерштаті вперше. Вперше, так?
Так.
Подобається, що без алкоголю, це супер.
Між нами знову тільки дим, залишайся з ним, а я лишу собі паркет замість сигарет.
Ти не зможеш зупинити час, який навколо нас.
Ну, я, наприклад, вже шостий раз на Бандерштаті з міста Нетішин Хмельницької області.
Я четвертий раз з Вінниці.
Цього року найбільше людей. Це дуже класно.
Коли ти лише в перший день стоїш, щоб тільки навіть не в перший день, перед першим днем стоїш, щоб тільки зайти на територію, і ти стоїш години дві, чекаєш цього просто. Не знаю, така атмосфера.
І потім згадується весь наступний рік і хочеться, щоб швидше, швидше прийшов серпень і знову був Бандерштат.
Я приїхав сюди в перший раз. Мені тут дуже подобається. Цей фестиваль для мене дуже крутий.
З севера. Да. Північ. Северянин.
Звідки? Я сам з Одеси, Одеська область, то є місто Кодима. Воно таке чудове, файне, там Совєтський Союз ще до сих пор, хоча Леніна скинули, то таке. І мені дуже сподобався перший день, другий день і вже третій день мені також подобається.
Може, ви тут лишитеся?
Е, ви знаєте, якби мені залишили палатку, спальники і дали КамАЗ хавчика, я б, звісно, би залишився. Ха. То хочу передати привіт всім, хто мене побачить. А це ви, а там от буде дивитися в своїх екранах чудових. І приїжджайте всі на наш, на їхній та на наш всеукраїнський офігенний, чудовий, безалкогольний фестиваль. Як він називається? Бандерштат! Правильно, Бандерштат! Дорогі друзі, дякую вам за, за увагу!
І знову ти, і знову, і знову, і знову, і знову ти. Навпаки, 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 навпаки.